Кропивничанка Дарія Желіба цього тижня дізналась, що занедужала на хворобу Лайма. Каже, знає, що їх переносять кліщі. На собі його не знайшла. Місяць тому, говорить, кліщ укусив чоловіка.
Ми з нього зняли кліща. Для мене це не проблема, тому що я багато разів їх знімала. На місці укусу геть нічого не було. І через лише 2 тижні після укусу в нього почались набрякати нога почала, потім вона покрасніла, і в місці укусу вже з'явилось таке конкретне пятно. От. І через це ми вирішили піти здати аналіз. В нього підтвердився бореліоз, і в мене також гостра фаза. Можливо, він мене десь вкусив за волосся.
Зі слів жінки, 2 тижні тому кліща знайшла у 5-річної доньки.
На наступний день вона стала дуже така млява, але ми це списали, що це просто вона захворіла і все, тому що на місці укусу також нічого не було. Після того, як ми їй здали аналіз, в неї також підтвердився цей лаймобореліоз. Він був ще місяця 3 назад. Ми тоді теж, значить, не помітили той клещ, і її організм, її імунка сама змогла впоратися з цією хворобою.
Тепер, каже, родина проходить лікування антибіотиками. Це основний метод, який призначається в залежності від стадії захворювання. Може тривати від тижня до 3, говорить головна санітарна лікарка області Надія Оперчук.
Кліщі є переносниками збудників інфекційних хвороб, і це таких як іксодовий кліщовий бореліоз або хвороба Лайма, кліщовий вірусний енцефаліт і ще близько 150 інфекційних захворювань.
Зі слів лікарки, якщо кліщ на тілі людини перебував до однієї доби, ймовірність хвороби Лайма буде найменша.
Кліщ під час укусу виділяє таку анестезуючу рідину, яка робить укус практично безболісним. Ця хвороба може вражати усі органи і системи, такі як кістки, суглоби, шкіру, серцево-судинну систему, нервову систему. А от невчасне виявлення і невчасне антибіотиколікування призводить до переходу цієї хвороби у хронічну форму.
Каже, не всі кліщі інфіковані.
З кожним роком зростає захворюваність на лайм-бореліоз. Якщо брати Кіровоградську область і в 2021 році це було 61 випадок захворювання, то у минулому 2024 році 98 випадків, із них 8 дітей, а за півроку цього року, за 6 місяців, ми маємо вже 32 випадки підтвердженого лайм-бореліоза. Якщо за увесь рік, минулий рік, ми провели 1517 досліджень екземплярів кліщів, із них було у 10% вони були інфіковані лайм-бореліозом, то за півроку цього року ми вже провели дослідження 1297 екземплярів кліщів, майже доганяємо річний Кількість дослідження минулого року, із них, на жаль, 15,7% це кліщі, інфіковані збудниками лайм-бореліоза.
Пояснила, якщо працівники Центру контролю і профілактики хвороб знаходять кліщів у парках та скверах, направляють листи місцевій владі про обробку територій. Радить після того, як знайшли кліща на тілі, віддати його на дослідження у Центр контролю і профілактики хвороб. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.